Олеж, а, дивись, Зеленський попросив Трампа надати Україні ракети «Томагавк», дальність польоту яких тисяча шістсот кілометрів і більше. Про це пише і Телеграм, The Telegraph, про це пише і інше видання. І президент заявив, що З С У розглядатимуть Кремль як ціль атаки, якщо отримують цю зброю. А, давай так, яка вирогідність того, що Трамп погодиться надати томагавки? Чи ці заяви є спробою лише залякати Путіна? А, як на них відреагує Кремль? Але ще є два моменти, на які хотів би, щоб ти відповів. Якщо ми просимо томагавки у наших партнерів, то що з нашими фламінгами або фламіндічами, які летять на три тисячі кілометрів? Їх же планують до кінця року, а це за декілька місяців, по сім штук на день виробляти. А зараз вже роблять по п'ятдесят штук на місяць. Ну, це ж заявляли їхні керівники. Для того, щоб м, зробити собі позитивний імідж. Так е, віртуально ці ракети є? Чи навіщо нам тоді томагавки? Бо до Москви значно менше, ніж три тисячі кілометрів, і менше, ніж шістсот кіло-, тисяча шістсот кілометрів. То що відбувається?
А, давай з кінця, бо по Фламінго я коментувати тему майже не буду. <laughs> З простої причини, я не знаю. Ну, тобто, і якби я знав, мабуть, це було би дуже дивно. А що там і які кількості тощо. Те, що я знаю, скажімо,
Але, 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 але дійдемо до питання. Якщо в тебе є ракети, ти просиш інше, якщо є в тебе свої, їх вистачає.
ні.
Просто відповідь на це.
От, от тут я готовий прокоментувати оцю частину саме. Бо а, з того, скажімо, що я знаю, а про те, що Фламінго розробляються, знав задовго до того, як заявили про них, і що вони фактично в себе являють. Це, звісно, не аналог томагавка. Томагавк значно більш технологічно просунута зброя. А Фламінго достатньо тихохідна, дуже а, випромінююча а, і тепло, і радіо легко пілінгується, тому що там металеві запчастини тощо. Це для іншого зброя. Фламінго, хоча і на три тисячі летить, але вона не може а, працювати в місцях, де а, щільно присутня протиповітряна оборона, тому що їх просто будуть щолкати як горішки. Так само, як частину російських ракет тихохідних Україна цілком собі нормально збиває крилатих. Але якщо ми говоримо про томагавки, це маневруюча ракета, це ракета з іншого вже абсолютно порядку технологій. І якщо ми говоримо, наприклад, по Москву, ну навіть якщо теоретично, то Україні треба туди стільки фламінго накинути, щоб ми просто ними як ну не знаю, як МЕТЕОРИТНИЙ ДОЩ влаштували для того, щоб російська система протиповітряної оборони була пробита. Їх просто таку кількість, навіть якщо по сотні в день виробляти, ми не матимемо. А взяти їх вартість, то стане зрозуміло, що ці фламінго тоді просто нас розорять а, в такій кількості. Нема сенсу, бо просто один до одного будуть збиватися протиповітряною обороною. Фламінго потрібні для того, щоб дотягуватись до ен пе зе, дотягуватись до аеродромів близьких при використанні разом з дронами перевантаження, з далекі об'єкти, але великі, масивні, які не рухаються, а-ля ен пе зе, і по яких там немає такої щільної протиповітряної оборони на глибині по тисячі, по дві кілометри, фактично працюючи разом з далекобійними дронами, які також, в принципі, достатньо легка мішень для нормальної системи протиповітряної оборони. Просто це єдина війна російська за всю її історію, де її розмір почав грати проти неї. Бо у всіх війнах до цього саме велика територіальна Росія завжди могла десь сховатися, завжди могла відступити на сотні кілометрів, затягнути ворога на свою територію, просто дочекатися, поки вступить в справу генерал Мороз, як вони називали, тобто російська зима. Вони могли розмістити виробництво за тисячі кілометрів в глибині країни. І це перша війна в Росії, де територія починає грати проти неї. Бо технології дають змогу бити далеко і бити недорого далеко. А прикрити всю Росію протиповітряною обороною просто нереально, неможливо, саме через їх розмір. Власне, тому я би, звісно, не порівнював би Фламінго і е, томагавки, це різна зброя абсолютно. Це як порівнювати еф тридцять п'ять і Су двадцять сім, умовно. А, ну, і то, і то літак, але є різниця. А, нюанси, скажімо так. З приводу самих фламінго не знаю просто, в якій кількості виробляються, не виробляються, що там в Данії виробляється, що в Україні. Не сфера мого професіоналізму. Думаю, що тут можна покритикувати разом з Касьяновим, наприклад, їх технічну складову, я також це читаю і також дослухаюсь до думки експертів по саме дронам і ракетам. Можна, навпаки, подискутувати з тими, хто, може, краще знає по ринку озброєння, хто там в Данії за це відповідає і а, які можуть бути реальні результати того, що виробляється там. І якраз один з аеродромів, де, скажімо, неподалік якого чи в рамках кластеру оборонного якого знаходяться певні і потенційно, ймовірно, виробництво Фламінго, там нещодавно якраз дрони були зафіксовані і перекривали а, роботу аеродрому. Не цивільного аеропорту мається на увазі, а аеродрому. Тож тут окрема тема, не до мене. З приводу того, чи може Трамп надати томагавки, оце вже ближче до моєї експертизи. З Трампом можна очікувати чого завгодно. І, в принципі, за певних обставин я собі можу уявити, що Трамп піде на такий крок. Але я собі цього не уявляю найближчим часом.
Ця перспектива в найоптимістичнішому сценарії на опісля Різдва Нового року. Раніше цього я би не чекав би взагалі якогось серйозного поступу чи навіть серйозної розмови про це. А, бо зараз Трамп буде спостерігати, який буде баланс сил, як Європа наскільки включиться, як обмежить чи не обмежить закупівлю палива і нафти, перш за все, у Росії. Не паливо, паливо не продає, у нафти, інших вуглеводнів. Трамп включається в будь-яку ситуацію тільки тоді, коли він вважає, що вона вірнякова. Трамп завжди приходить вже на готове весілля або готові похорони, як ми нещодавно бачили, і на фінішній прямій намагається бути на кожному весіллі нареченим, на кожних похоронах покійником. Він любить приватизовувати свій позитивний результат. От коли Ізраїль вже все зробив по Ірану, тоді Трамп вийшов і приватизував собі частину цього результату, який перед ним Нетаньяху вже поклав готовий. По Південному Кавказу договір між Вірменією і Азербайджаном, все це зробила Туреччина. Поклала перед Ердоганом, перед Трампом, і Трамп вийшов, взяв це у Ердогана, який зайшов за ширму, і приватизував собі як позитивний результат. У російсько-українській війні Трамп також вважав, що все ж зрозуміло, Росія велика, Україна маленька, Байден Україні допомагає. Зараз ми відключимо Україні підтримку, і все, все зрозуміло, баланс сил ясний, велика кампанія, маленька кампанія, велика кампанія, скільки би маленька не прочалась, їй поглине. У неї адвокати краще, у неї грошей більше, вони можуть витримати довше, ніж маленька. Ну, природа речей зрозуміла. А виявилося, що не зовсім так, і тому він відстрибає. І по інших ситуаціях він включається тільки тоді, коли вірнякова. Якщо не вірнякова, він просто буде вичікувати. Томагавки Україна може отримати тільки в той момент, коли ці томагавки вже не будуть критично важливими. Коли це потрібно буде виключно для того, щоб сказати, а от бачите, ото туди прилетіло, не Україна, а оце от томагавк був. Завдяки мені Україна це зробила. Тому сподіватися на те, що томагавки стануть для нас геймченджером, стануть вундерваффе, не варто. Якщо вони і прибудуть в Україну, вони прибудуть вже тоді, коли вони будуть одними з і не будуть критично значимим, а, окрім як піарівсько-політично кроком.
До речі, ти знаєш, мені один генерал сьогодні сказав, е, суперова ідея нашого президента, суперова. Єдине запитання, а з чого запускати будемо? Я кажу, в якому сенсі? Ну, говорить, ну з чого? Ну, будь-яку ракету треба звідки запускати. Ну, наприклад, томагавки, звідки ми будемо? Я кажу, а звідки вони запускаються? Ну, тому що я не є фахівець в цьому питанні, я це визнаю. А він мені каже, це е, ракета, яка використовується запуски з, морськ... з об'єктів морського базування. Це кораблі, це підводні човні, човни, це окремі види літаків. Я говорю, о, у нас же є там еф шістнадцять, які еф шістнадцять не входять в перелік тих, з яких можна їх запускати. Це наземні станції, так звані «Тайфун», Але з чого ми будемо запускати? Я кажу, ну а нам же можуть дати? Говорить, дивіться, якщо припустити, що самих томагавків може вистачити і нам можуть дати, то питання платформ, з яких їх запускають, їх не така велика кількість. І це треба розуміти. Тому це супер заява. Але той, хто порадив це Зеленському, не порадив йому взяти в оренду ще хоч би два кораблі, які змогли би це зробити. Тому дуже цікава історія, дійсно. Хто ж таки порадив гарну таку ідею е- Володимиру Олександровичу і навіть не порадився з військовим? Я не знаю, ще раз кажу, я не експертом, я слухав якраз людину, яка має відношення до українського В М С і, до речі, ну, приймає все дуже близько до серця. А ще мені сподобалось те, що він звернув увагу на ще один момент. Коли ти кажеш про те, що це різні типи ракет, сто відсотків різні. Але питання в тому, що ефективність, так звана коефіцієнт корисної дії будь-якої ракети, зумовлений тим, що та кількість, яка збивається, відволікає, відволікає на себе увагу, і інші ракети потрапляють. Результат, доведений фламінгами, ну, скажімо так, поки відсутній, як я би сказав. Тому казати про масштабоване там виробництво, про три тисячі кілометрів. Всіх цікавить, де вони наматували ті круги по три тисячі кілометрів, особливо в Україні. Це дуже цікаво. Ну, в общем, дивись, де, коли ти починаєш,
Ну, там є момент, е, трішки в іншому, слухай.
коли
Ну, що таке фламінго? Це схрещений стриж і
це тріж, це тріж Фау два. Ну, давай чесно, це, але це ж не три тисячі кілометрів.
І Фау два, абсолютно. Ну, тобто вони просто беруть по, по моторесурсу двигуна, плюс по а, щ- баку і так далі.
Ну, це ж не три тисячі кілометрів.
Ну, тобто, ясно, що будь-яка зброя, яка вироблена тільки, вона ще має стільки разів пройти а, бойове хрещення, тому ніяке то не вундерваффе.
Це дуже пошлі. О, погоджуюся, але питання в тому, що ми бачимо більше піар, ніж реальну справу. Ну, це найгірше. І коли ми чуємо казки про сім ракет на день, ну ти ж розумієш, що це казки. І найбільше, я чесно кажу, я хочу, щоб їх робили двадцять ракет на день, п'ятдесят ракет на день. Але коли обіцяють сім, а потім, то вибач, розчарування таке, що навіть нічого не треба.
Я от, е, знаєш, сім чи двадцять сім, а, взяти фюзеляжі, зробити і так далі, не проблема. Я не до кінця розумію, де двигуни реактивні в такій кількості брати, ті, які там А, і
Да, і з двигунами це окрема історія, і ти знаєш, та, ну, дивись, та там багато чого є, ну там запитань більше, ніж відповіді. І ми знову бачимо, як чергове пекло, паляниця, в общем, величезна кількість вундервафлі, які там озвучив. Як сказав ще один генерал, це дуже від, мітко відмічено, що В Офісі президента займаються найкраще неймінгом, а от реалізацію на практиці у них щось не так йде. Але неймінг, каже він, неймовірний, суперовий. Одна назва краще іншої. Гаразд, давай поговоримо тоді на про Європу.
Давай, е, перед тим, як поставити крапку, щоб поставити цю крапку, я скажу один момент, який мені не подобається в цьому.
Давай.
Не самі навіть там ракети, то що в це я влазити не хочу, хоча волею долі так вже трапилося, що в озброєнні трішки доводиться розбиратися. Але а, коли були заявлені Фламінго? На День Незалежності. Коли була заявлена Паляниця? На День Незалежності. А, мені оцей совок, що будь-яка розробка, будь-який, а, ну не знаю, там якась новітня зброя, називаємо так, тобто новий якийсь екземпляр, обов'язково треба приурочувати до Дня Незалежності або до якогось іншого свята, так званий радянський датський принцип. І як тільки з'являється оцей датський принцип, що додати треба, то одразу з'являється щось недопрацьоване, щось через один, одне місце зроблено через пень-колоду, тому що треба встигнути. Краще не додати, краще не до гарної назви і гарного піару, а краще просто дороблене, нормально, якісно зроблене, і тоді, коли воно лунає і прилітає, то це найкращий піар. А тоді вже так включатися по повній, бо різне озброєння в Україні так само піар. Я пам'ятаю, як Стугна і Корсар в Україні просто було Нептун, да, Агром два, Асапсан, а як нас Байрактари пісні про них складали і багато чого. Ми це любимо, нікуди від цього не дітися. Але давайте, щоб піаром було застосування. Хороша зброя, важка зброя, значить гучною буде, значить і сама за себе скаже слово. Веске слово на болотах.
Ну, дай Боже нашому теляті вовка з'їсти, тому що будь-які удари по Росії нам на користь. А от будь-який трендьош без нанесення ударів, нам від цього користі немає взагалі. До речі, про трендьош і дійсні реальні дії, які всі чекають від НАТО. Європейські дипломати повідомили Кремлю, при тому так кулуарно, що більше не терпітимуть провокації і тих прольотів російських літаків у повітряному просторі країн Альянсу. Так кулуарно повідомили, що Блумберг про це написав. Ну, це так, для того, щоб закріпити остаточно, щоб всі поняли, зрозуміли, що європейці, особливо ті, які є членами країн НАТО, вони вже публічно кажуть про свою позицію. Прийнято рішення збивати літаки, російські літаки, які порушують кордони. От скажи мені, будь ласка, чи продовжить Путін після цього свої провокації? Бо при цьому Financial Times сьогодні пише, що Росія вже проводить секретні операції у водах навколо Британських островів. Готує ґрунт для майбутніх вторгнень в європейські країни шляхом порушення всіх видів комунікації. Це серйозна загроза для критичної інфраструктури та новий, новий виклик для країн НАТО. От то чи може пряме зіткнення відбудеться не в повітрі, а навіть на морі? Тому що, наскільки мені відомо, зараз в скажімо так, в центрах прийняття рішення в славетному місті Брюссель обговорюються якраз формати відсічі провокаціям. І найцікавіше, що країни Скандинавії і Балтиці отримали підтримку британців і зараз пропонують максимально жорсткий варіант. То чого чекати? І е, дійсно, оце тестування повітря закінчилося, росіяни почали гратися на морі.
Прогнозовано і про це говорили. Ну, тобто, сьогодні, коли на морі почалося, я вже в Телеграмі написав, що а, рухаємося по плану, умовно, три нуль, бо а, це черговий крок, який і ми з тобою обговорювали в тому числі. І далі буде. А, поки для росіян провокації проходять безкарними, вони будуть їх робити. Тому потрібно карати за провокації. НАТО зараз реагувало сильно, східний вартовий, перекидання літаків, носіїв ядерної зброї потенційні, перекидання додаткових десятків тисяч військових. Все це дійсно сильно, дійсно демонструє, що НАТО буде захищати кожен сантиметр своєї землі. Але що робити з кожним пікселем? Що робити з кожним бітом інформації? Що робити з кожним кіловатом електроенергії? Що робити з інших полях, де ведеться сучасна війна? Бо Росія провокаціями не провокує, як це було в двадцятому столітті. І якщо ви повелись на провокацію, ви вже в цьому сценарії, далі, далі, і так Карибська криза, і хто а, моргнет перший кліпне. Ні. Провокації самодостатня стратегія. Провокації – це тактика тисячі порізів, які змушують Європу стікати кров'ю рішучості, кров'ю стійкості, згуртованості, єдності від кожного такого порізу. Бо Естонія, Чехія одним чином хоче реагувати, і Британія. Франція і низка інших країн іншим чином реагувати, кажуть, не дай Боже, ви будете збивати. Бо всередині частина одразу гухлить, а скільки там квартири в Іспанії коштують, щоб поїхати умовно в Польщу. Частина навпаки говорить так, треба самим озброюватись, ніякої зброї Україні, треба самим, і з абсолютно антиросійськими слоганами просувають російський інтерес. Тобто все це тригерить, подразнює ті точки розколу і больові точки, які і без того є в Європі. Тому реагувати на такі провокації необхідно. І тут мені близька позиція Нордік-Балтиків і Британії, а якщо все разом взяти, то це Джеф, в принципі, якраз Об'єднані експедиційні сили по півночі. І я думаю, що в рамках якраз цього формату будуть знайдені механізми, яким чином реагувати асиметрично і реагувати у відповідь на провокації, щоб провокації були не безкарними. Польща вже продемонструвала один крок такий.
Ми поки з тобою говоримо, дрони, російські дрони вже над Німеччиною. І зараз їх зафіксували. Вже е, невідомі Б П Л А, які кажуть, що це, скоріш за все, російські, були помічені у землі Шлезвіг-Голштейн на півночі Німеччини поблизу кордону з Данією, де раніше також були виявлені російські дрони. Ну дивись, якщо з літаками зрозуміло, якщо з питанням на морі теж, а з дронами, що будуть робити з дронами? Оце ж проблема.
Збивати їх треба, тільки це потрібно вміти, раз, а два, потрібно носіїв цих дронів також кудись дівати. Бо ті дрони, які туди запускаються, вони запускаються не з Росії. Там якраз поруч плаває російський десантний корабль, а, дрейфує, поруч якраз там з берегами Данії. І якось так дивно трапилося, що він там знаходиться, дрони по Данії прилітають, а тепер дрони саме з півночі.
Він виключив транспондер, взагалі не, від, не відсвічує, наскільки мені відомо. А до речі, а до речі, а до речі, десь поряд можуть плавати українські підводні дрони.
Да-да-да, ну, все по класіці.
І це теж непогана історія, яка може випадково вирішити цю проблему. Тим більше, що для дайвінгу затонувший човен такий був би, ну, дуже цікавим об'єктом.
А, можна одразу викликати ЮНЕСКО, щоб зареєстрували його як підводну спадщину, культурну спадщину людства, а, щоб туди росіян не допускати, <laughs> бо об'єкт в територіальних водах. Але а, жарти жартома, росіяни ще будуть провокувати. І треба реагувати на це. І зараз цей корабель треба було би звідтиля випхати, десантний, і або а, його змусити покинути територію, або встановити над ним постійний контроль навпроти декілька кораблів, щоб звідтиля нічого не злетіло, якщо злітає, одразу збивати. Або, і зрештою, якщо звідтиля щось злетить і полетить, то просто його а, примусити до швартування в найближчому порті Данії або Німеччини через те, що він становить загрозу. Тобто є певні механізми і в міжнародному морському праві, а якщо його трактувати за жорсткою моделлю, бо є ще й різні моделі трактування міжнародного морського права, ліберальна м'яка модель, є більш жорстка модель трактування, то можна знайти механізми, як діяти. Ключове – діяти, а не спостерігати. Не стримувати, а превенційно реагувати. Не потрібно провокувати Росію, але можна асиметрично реагувати. Головне – дією, а не занепокоєннями словами. І тоді все буде нормально. Бо в Росії немає тих ресурсів і немає тих спроможностей, щоб по-серйозному зараз воювати а, з НАТО, хоч в Балтиці, хоч де. В них є ще ресурс авіаційний, в них є ще морський ресурс, в них є ще спецслужбійський ресурс, хоча який також в них а, достатньо серйозно під, підважився за час російсько-української війни, тим, що російські спецслужби по Заходу доволі серйозно покрамсалі, повикидали їх агентуру. Але ще є в них певні ці можливості для провокацій, але не для повноцінної війни і наступу. І тут потрібно це зрозуміти. І для Європи це іспит на спроможність забезпечити власну безпеку. Бо зараз вони провокували своєю слабкістю. Окей, НАТО почало реагувати сильно, навіть рішуче місцями. Але воно ще має реагувати адекватно. Бо зараз це сильно, але не адекватно.